Доброго вечора вам, пане Володимире. Ну і якщо ви вже до нас приєдналися, одразу і до вас питання. Ігор Єремєєв планує створити у наступній Верховній Раді ще більшу депутатську групу, ніж є в цій. Я нагадаю, називається вона «Суверенна Європейська Україна». Ви до неї належите в сьомому скликанні. Чи плануєте доєднатися у восьмому? І якою ви бачите місію цієї групи?
Я думаю, що всі погодяться з тим, що ця група зіграла свою роль у найбільш складний відповідальний момент, у тому числі допомогла сформувати уряд і розв'язати ті проблеми, які постали перед Україною у лютому і 2014 року у наступний період. Для депутатів-мажоритарників головне мати можливість, як мінімум, для виступу в Верховній Раді України. І для цього потрібно бути або мати депутатську групу. Інакше ми маємо таку парадоксальну, я б навіть сказав, алогічну ситуацію, що обираються депутати за пропорційною і мажоритарною системою, але коли вони не входять у групу товаришів, вони абсолютно не мають можливості донести свою думку.
Їх не пускають на трибуну?
Вони не мають права виступу. Виступи у нас передбачені виключно тільки від фракцій депутатських груп. Цьому основне призначення і підтримати всі ті розумні рішення, про які так гаряче сьогодні говорять, стверджуючи, що на першому місці це принципи діяльності уряду і Верховної Ради, але судячи з того, що відбувається і відкладається установче засідання Верховної Ради, думаю, що не дійшли згоди щодо розподілу ключових посад.
Ну от, власне, про ключові посади ми тут вже встигли поговорити. Я хочу ще запитати у вас от що: в опозицію не підуть, вже так було оголошено, принаймні, джерелами з цієї групи потенційної Ігоря Єремєєва. Тобто ця група не буде в опозиції. Що це означає? Це буде ситуативна співпраця з більшістю чи як?
Ну, справа в тім, що більшість, яку ми сьогодні маємо, вона фактично для себе визначила принципи. Я думаю, що вони зайвих хочуть відсікти різного роду надуманими там перепонами. Я думаю, що в такий надзвичайно складний момент, коли вирішується доля України, гратися в більшість, в опозицію є абсолютно аморально і безвідповідально. На моє глибоке переконання, коаліція – це організований інструмент для організації життя в країні і забезпечення діяльності уряду. І не треба перебільшувати її значення.
Ви вважаєте, що не настільки важливо створити зараз коаліцію, підписати коаліційну угоду?
Потрібен інструмент відповідальності, да, і організації роботи.
Угу.
А у нас, я думаю, сьогодні все точиться не довкола країни, а довкола коаліції.
Я вважаю, що це є неправильно.
І не в перший раз, якщо так, 16 січня, і тих, хто голосував, от сьогодні пані Ганна згадала про найстарішого депутата, який буде відкривати і урочисте засідання, Юхим Звягільський. І, власне, пані Ганна говорила, що будуть добиватися того, щоб якимось чином, ну, виправити цю недолугість, скажімо так. Є з цього приводу якісь виходи, варіанти і розуміння?
Це Оля. Ну, знаєте, Оля Снісарчук на вході перед засіданням поставила це питання, чи не є це приниженням для нас, що посвячувати буде Звягільський, один з найстаріших депутатів, але який голосував за закони 16 січня.
Угу.
От, трохи неочікуване запитання, і є варіанти того, щоб, можливо, другою людиною, яка є найстарішою, це є син Шухевича, щоб він виконав цю роль. І коли я офіційно запостила в Фейсбуці бачення, то дуже багато людей якраз і порекомендували.
Це на порядку денному якось фігурує, чи це вже потім якось буде вирішуватися?
Ні, це не було, це сьогодні виникло на порядку денному завдяки саме постановці питання журналіста П'ятого каналу.
Угу. Угу.
От, але, в принципі, я вважаю, що в цьому парламенті, зважаючи на ті події, які відбуваються в Україні, а все-таки закони 16 січня послужили розстрілам на Майдані, а далі вже і анексії Криму, і війні на Сході. І тому було би абсолютно морально, щоб люди, які не мали би такі історії, новообраних депутатів приводили до присяги.
От запитаємо у людини, яка точно знається на регламенті Верховної Ради і на можливих варіантах, як можна змінити. Пан Володимир, до вас питання. Є якісь варіанти, щоб це питання було якось внормоване в правовому полі?
Треба змінити Конституцію. А після того займатися тим, що пропонується. В Конституції чітко записано, найстаріший за віком депутат виголошує. Тому я думаю, якщо ми дбаємо про країну, то, очевидно, треба якомога швидше розпочинати роботу Верховної Ради України, виходячи із конституційних приписів, і дати можливість країні дихати і жити. Бо випробуванням для коаліції і для всієї Верховної Ради, і для уряду, і для президента буде прийняття бюджету на 2015 рік. Він буде надзвичайно складний, і треба буде пояснити людям, щоб суспільство сприйняло, чому це бюджет буде мати по відношенню до людей драконівський характер.
Вже узагальнимо трішки.
Що я хочу сказати? От дві речі, які точно узагальнюють картину. Перше, треба відмовлятися від мажоритарної складової, яка є потенційною, яка створює дуже великі проблеми, підкуп виборців, маніпулювання Викривлення волевиявлення. Друга проблема, яка існує, це голосування на закритих спецдільницях. Я думаю, що це справа честі влади, демократичної влади, щоб не допустити і в майбутньому.
А от давайте у мажоритарника запитаємо. Пане Ігоре, давайте якось паритетніше. Давайте запитаємо у мажоритарника, що от...
Ні, ну я закінчу, ну дайте ж мені Та закінчу 3 секунди, я вже давно закінчив.
Ну, пане Ігоре, ну у нас час і всі мають висловитись. Пане Ігоре,
Я хочу сказати, що справа честі демократичної влади не допустити, щоб було викривлено волевиявлення на цих спецдільницях.
почули.
Все.
Щодо мажоритарників і те, щоб відмовитися від мажоритарної частини, от коаліція, я так розумію, підтримує, правильно?
Я повинен сказати, що для цього треба, щоб такі твердження висловлювати, бодай один раз сходити на мажоритарний округ і попрацювати серед людей, і отримати в них підтримку. Заскочити у прохідне партійне місце, я думаю, це не стільки зусиль коштує. Можливо, інколи потрібно, можливо,
Але ж ми всі знаємо, як працюють мажоритарники зі своїми виборцями.
інколи потрібно гроші. Ми прийдемо, очевидно, до пропорційної виборчої системи за однієї умови, що в нас будуть європейські політичні партії. Давайте скажемо так, за невеликим винятком або за окремими винятками ми маємо просто політичні проекти під вибори, які фінансуються конкретними людьми, якщо потрібно, можна називати їхні прізвища, які ставлять людей у ці партійні списки.
Пан Литвин, я так розумію, говорить з власного досвіду. У вас же теж була політична сила. Хіба вони за таким принципом працювали?
Ви знаєте, я належу до числа тих людей, які приймає критику. І не треба мені говорити. Я говорю з власного, якщо ви хочете, досвіду. Мають бути європейські політичні партії, а не проекти, які виникають під вибори і які виконують одноразову роль. Ми можемо з вами через 5 років, дай Бог, ця Верховна Рада добуде, да, свій термін, побачити, як будуть розвиватися нинішні політичні проекти.
Ну,